Інформаційні підсумки насиченого на події тижня продовжать ефір телеканалу МАШtv. У студії працює Мирослав Дерев'янко. Вечір добрий. Щорічно в четверту суботу листопада в Україні та світі вшановують пам'ять жертв голодоморів. 26 листопада 2022 року вшановуватимуть 90-ті роковини голодомору 32-33 років. Інформаційна кампанія цьогоріч проходитиме під гаслом «Пам'ятаємо, єднаємося, переможемо». Студенти МФК СумДУ долучилися до зустрічі з сумськими краєзнавцями, волонтерами та членами громадської правозахисної організації «Меморіал» імені Василя Стуса у бібліотеці філії номер 17. Захід розпочався з молитви та хвилини мовчання в пам'ять про загиблих українців. Машівці презентували міні-виставу «Реквієм», до якої готувалися під керівництвом Оксани Якущенко.
Кожну четверту суботу листопада ми шануємо пам'ять тих загиблих невинних селян, які стали жертвами Голодомору 1932-33 років. Кожна родина повинна пам'ятати про цю подію і запалити свічку в суботу 26 листопада.
19 листопада відбувся перший чемпіонат коледжу з волейболу імені Миколи Антикова. У ньому взяли участь команда ветеранів, команда випускників останніх років, команда коледжу та команда ДЮСШ-2. Під керівництвом Миколи Миколайовича коледж 26 років поспіль був переможцем міських та обласних змагань з 8 видів спорту.
Навіть не зі студентських років, а ще з дитинства. Він коли був виріс у селі Стрільники Путивльського району, і ще з дитинства він почав займатися футболом, грав за збірну Путивля, за село своє грав, і все життя він провів зі спортом. А потім, коли він прийшов працювати у коледж, то він взявся тренувати команду волейболу, збірна коледжу з волейболу, ну тоді ще технікума. І з тих пір збірна команда завжди вигравала перші місця на першості міста, першості області. І дуже багато випускників, які у нього займалися, приходили після закінчення до нього. І він завжди підтримував спорт. Навіть робив деякі поблажки учням, котрі, можливо, не дуже гарно вчилися, але гарно грали в волейбол або взагалі займалися футболом або іншим видом спорту. Він робив на це поблажки, тому що він дуже полюбляв спорт, і це для нього було одне із головних критеріїв, щоб технікум теж був не тільки кращим в плані навчання, а й в спорті також.
Серед наших випускників коледжу дуже багато випускників грали у команди вищої ліги, суперліги. Вони стали не тільки гарними спеціалістами, але й видатними спортсменами.
Було декілька чоловік 10 стали майстрами спорту України. Мені приємно, що Микола Миколайович приділяв увагу не тільки волейболу, але й іншим видам спорту. Він весь час підтверджував, що <clears throat> в коледжі нашому візитною карточкою повинен стати спорт. Мені б хотілося, щоб шанували ми Миколу Миколайовича не тільки сьогодні, але цей турнір проводився кожного року.
Щороку в листопаді коледж чекатиме своїх студентів та випускників на чемпіонат з волейболу, який буде традиційним. 19 листопада також в коледжі чекали абітурієнтів. День відкритих дверей – це традиційний захід, у межах якого вступники мають змогу отримати необхідну інформацію про навчання в МФК СумДУ та зробити перший крок до своєї освіти в нашому коледжі. Майбутні машівці мали можливість дізнатися про професії, за якими здійснюється підготовка в МФК СумДУ та правила прийому.
Живе спілкування з батьками-абітурієнтами надає змогу те, що батьки змогли дізнатися про особливості вступної кампанії 2023 року в нашому закладі освіти. Також батьки ознайомились з напрямом підготовки кожної спеціальності, і наші колеги з різних спеціальностей презентували дуже цікаві такі елементи не лише навчального процесу, а й дозвілля, яке відбувається в нашому закладі освіти.
Чекаємо абітурієнтів у МФК СумДУ на навчання за спорідненою спеціальністю. З 21 по 25 листопада в коледжі проходив тиждень спеціальності 122 комп'ютерні науки. Студенти-програмісти та студенти-економісти розпланували власні бізнес-проекти з використанням шаблону Canvas, створення IT-проекту з використанням сучасних інформаційних бізнес-процесів, що допоміг структурувати суть ідеї максимально швидко.
Я спочатку скептично поставився до участі в конкурсі бізнес-проєктів за допомогою шаблону Canvas, де ми, а де бізнес-ідеї. Ви не повірите, але це реально успішний шлях від ідеї до крутого та прибуткового бізнес-плану.
Майбутні акули пера та акули програмних кодів училися, як не натрапити на інформаційну міну під час війни на майстерці Наталії Пономаренко. Не обійшлося без змагань для студентів та абітурієнтів. Кожен переможець отримав цінний приз. Михайло Костенко, студент-програміст, бере участь у міжнародній програмі академічної мобільності Erasmus+ у Німеччині. Нині він вчиться пліч-опліч із студентами з 10 країн Європи. Бажаємо отримання нових знань та чекаємо на обмін враженнями. Це були підсумки головних подій цього тижня. У студії працював Мирослав Дерев'янко. Побачимося у наступних випусках.